Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас буде майстер-клас по створенню ось такої симпатичної кульки з бісеру. Це мій дуже-дуже давній майстер-клас. Цьому майстер-класу вже понад 10 років. Він є на каналі, але там і якість була не дуже, і в цілому саме плетіння я показувала вам, як виконувати трішечки по-іншому. Там ми спочатку робили оцю широку частину, а потім пришивали ось ці підвіси. Зараз я хочу показати вам трішки інший варіант плетіння даної кульки. Він набагато простіший і він набагато цікавіший. А також можна цю кульку розшивати кристаликами. В мене також є майстер-клас, як розшивати кристаликами. В цілому на всі оці кульки є майстер-класи, посилання на них я вам залишу в описі до цього відео. Також в описі до цього відео залишу вам посилання на спонсорство. Не забувайте підписуватись на мій канал, доєднуйтеся до спонсорства. Там дуже багато цікавих ексклюзивних майстер-класів, яких немає ніде, ні в вільному доступі, ні в продажі. Тому, якщо вас цікавлять дуже ексклюзивні речі, підписуйтесь, підтримуйте мене на спонсорстві і будемо творити красу разом. Що стосується сьогоднішнього майстер-класу, то на виготовлення ось такої кульки з умовою того, що я знімала, а в мене пішла 1 година 20 хвилин. Якщо б не знімати, то в цілому за годинку можна зробити ось таку кульку. Якщо ви плетете трішки повільніше, ніж я, то нехай воно займе у вас там 2-2,5 години. Але можна таку кульку дуже легко зробити за один вечір. Виглядає дуже гарно. Також покажу вам ось такий майстер-клас, також був, він є на каналі, посилання вам залишу. Ось такий майстер-клас був, звичайно, там були трішки інші кольори, але не має значення колір, сама система, сама схема плетіння абсолютно одинакова. І так, давайте розповім вам трішечки про матеріал, який ми з вами будемо використовувати. У мене кулька 8 см, не 8, по-моєму, 6 см. Напишу вам в описі до цього відео. І так, бісер, який я використовую, ось такий блакитний, хоча він на відео зараз виглядає, ну от геть не блакитним. Це номер 6930. Бісер чешський 10 розміру. І ось цей сріблястий, це номер 01700. Говорять, що ось ця серія 017 це бісер металізований чешської гами, чешської палітри, який не облазить. Друзі, брешуть, тому що він облазить. Він облазить не так швидко, як всі остальні, так, але в цілому так само облазить. А єдиний бісер, який найповільніше облазить, тому що я не можу сказати, що взагалі не облазить, з серії металіків, це Toho, по-моєму, номер 557-558, це золото. І то дивіться, щоб була позначка PF, тому що позначка PF означає, що він не облазить. Але знову ж таки, повторюсь, облазить, але трішки повільніше. Цей облазить швидше. Але чому я його вирішила використовувати? Тому що цей бісер облазить, якщо ви його використовуєте в прикрасах. Що це означає? Що якщо вам потрібно постійно носити цю прикрасу, якщо ви її одягаєте на одяг, на тіло, якщо вона треться об щось, тоді він облазить. Якщо ми говоримо про ялинкову прикрасу, яку ви просто повішали на ялиночку і красиво на неї спостерігаєте, то в цілому його можна використовувати, він буде вам служити не десятиліттями, але служити буде добре. Тому саме для таких робіт ось такий бісер я би дуже рекомендувала. Гарно виглядає, відносно недорогий і в цілому дуже підкреслює ялинковий такий новорічний настрій. Що стосується нитки, я плету на риболовному шнурі. Риболовний шнур ось так виглядає. Він чим добрий? Тим, що він дуже тоненький, ним дуже зручно плести, це перше. І друге, те, що цей шнур не рветься практично. Він витримує вагу риби до 8,5 кг, тобто, уявіть, якщо в натягнутому вигляді він витримує вагу до 8,5 кг, то ви його в цілому розірвати не зможете. Тобто це надійно і міцно. А ще що цікаво, та в цілому, власне, все, що я вам повинна була розповісти по матеріалу. Голку, яку я використовую, це голки від компанії Pony. Чому Pony? Тому що вони гнуться, але не ламаються. І це величезний, величезний плюс цих голок. Я знаю, що хтось не любить, коли голки гнуться, але якщо ви використовуєте голки іншої компанії, то вони у вас гнутися не будуть, але вони будуть ламатися. Я не люблю, коли голки ламаються, хай краще гнуться, так? Але тут, знову ж таки, вибір кожного. Чи можна плести на іншій нитці? Можна плести на будь-чому, не рекомендую використовувати леску, тому що не буде гарно лягати по колу сама ось ця заготовочка, сама основа, вона буде йти хвилькою. А нитки типу там титан 100, титан 60, нейлон, капрон і так далі також можна використовувати. В цілому на ялинкові прикраси ви можете використовувати будь-що. Нейлон, капрон, титан і так далі, вони набагато дешевші, ніж риболовний шнур. І в цілому ви ту ялинкову прикрасу не рухаєте постійно, тому Вона не потребує якоїсь специфічної нитки. Я плету тією, тому що я нею плету абсолютно все, вона для мене дуже зручна в самій роботі. Ось таку красу ми з вами будемо сьогодні створювати, тому готуємо матеріали, підготовуємо абсолютно все, що нам необхідно, і переходимо до роботи. Також нагадую вам, що не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі, тому що саме так YouTube розуміє, що україномовний контент може бути цікавим і корисним. Всі посилання залишаю в описі до цього відео і переходимо до роботи. І так, друзі мої, для початку роботи ми зав'язуємо вузлик на сріблястій бісеринці, після чого ми набираємо 3 бісеринки блакитні, одну сріблясту, 3 блакитні, одну сріблясту, 3 блакитні, одну сріблясту, 3 блакитні, одну сріблясту, 3 блакитні, одну сріблясту, знову 3 блакитні, одну сріблясту, 15 блакитних і одну сріблясту. Дивіться, щоб ви могли перевірити себе, всього, якщо ми відсуваємо цей хвостик на 15 бісеринок, повинно бути 7 сріблястих бісеринок. Якщо вони у вас є, все правильно. Далі пропускаємо сріблясту бісеринку зверху і через 15 ось цих бісеринок проходимо вниз до сріблястої включно. Ось так. Далі набираємо 3 бісеринки блакитні, одну сріблясту та 3 блакитні. Пропускаємо одну сріблясту і через наступну проходимо голкою по напрямку вниз. Далі 3 бісеринки блакитні, одна срібляста та 3 блакитні. Пропускаємо ось цю сріблясту і через наступну проходимо голкою. Далі набираємо, я повернула, бачите, роботу, набираємо 3 блакитні, одну сріблясту та 3 блакитні і проходимо голкою через сріблясту. Далі 3 бісеринки блакитні, одна срібляста, 15 бісеринок блакитні, блакитних 5, 6, 7, 10. Перераховуємо. 3 бісеринки блакитні, одна срібляста, 15 блакитних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і одна срібляста. Підтягуємо. Пропускаємо ось цю сріблясту бісеринку і через 15 блакитних і одну сріблясту, ось вона, проходимо голкою.
Далі набираємо 3 бісеринки блакитних, одна срібляста та 3 блакитні. Знову таки пропускаємо ту бісеринку, ось цю середню. Через середню з набору по 7 проходимо голкою. Підтягуємо. Ось що ми отримали. Далі знову набираємо 3 бісеринки блакитні, одну сріблясту та 3 блакитні і проходимо через середню з набору по 7 сріблясту бісеринку. Далі набираємо знову 3 бісеринки блакитні, одну сріблясту та 3 блакитні і проходимо через середню з набору по 7 сріблясту. Знову робимо той самий набір, який ми робили на ось цьому верхньому хвостику. Набираємо 3 бісеринки блакитних, одну сріблясту, 15 блакитних, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15 та одну блакитну. Перераховуємо, тому що, дивіться, якщо буде десь більше-менше бісеринок, то не зійдеться оцей верхній край, коли ми будемо зшивати нашу заготовку. Пропускаємо першу сріблясту і через 15 блакитних бісеринок ми з вами проходимо голочкою до сріблястої включно. Ось так. Ось що ми отримуємо. Далі, абсолютно таким самим чином, як ми це вже робили, набираємо 3 бісеринки 3 бісеринки блакитні, одну сріблясту та 3 блакитні і проходимо голкою через середню з набору по 7 сріблясту. Далі 3 бісеринки блакитні, одну сріблясту та 3 блакитні. Проходимо через середню з набору по 7 сріблясту. Знову набираємо 3 блакитні, одну сріблясту та 3 блакитні і проходимо голкою через ось цю сріблясту бісеринку середню з набору по 7. Підтягуємо. Далі ми набираємо знову, як на хвостик, 3 бісеринки блакитні, одну сріблясту та 15 бісеринок блакитних. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Перераховую 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і одну сріблясту. Далі Підтягуємо, пропускаємо першу сріблясту і через 15 бісеринок блакитних і одну сріблясту проходимо голкою. Підтягуємо. І, друзі, далі ми з вами робимо повтор, повторюємо абсолютно те саме, що ми тільки що вже зробили. А так ми продовжуємо до того моменту, поки у нас не буде 23 ось цих хвостики з однієї із сторін. З однієї буде 22, з іншої 23. На цьому ви зупиняєтесь і ми будемо зшивати роботу разом. І так, друзі, ми з вами дійшли до того етапу, коли в нас тут знизу 23 хвостики, зверху 22 хвостики. Далі, бачите, в нас нитка виходить з нижнього хвостика, ось вона. Далі я складаю роботу вдвоє. Ось цю частинку беру пальчиками. І далі дивіться, що ми робимо. Зараз постараюсь максимально збільшити, щоб було гарно видно. Далі набираємо 3 блакитні, проходимо через ось цю бісеринку сріблясту. Ми зшиваємо між собою два елементи. Далі набираємо знову 3 бісеринки блакитні і проходимо голкою ось тут через сріблясту бісеринку. Ось вона. Бачите, одну ми пропускаємо і через другу ось цю середню з набору по 7 проходимо голкою. Далі 3 бісеринки блакитні і проходимо через середню. Далі знову 3 блакитні, проходимо, знову ж таки, отут одну пропускаємо сріблясту, через оцю середню з набору по 7 проходимо голкою. Далі набираємо 3 бісеринки блакитні, проходимо ось тут через бокову. Нитка пушиться і бачите, проходимо ось тут. Бачите, у нас тут зшито і ніде не видно, де воно, місце це зшивання, воно ніде не помітно. Далі знову набираємо 3 бісеринки, проходимо через ось цю центральну, середню з набору по 7. Далі робимо хвостик. Набираємо 3 бісеринки блакитні, одну сріблясту. Далі набираємо 15 бісеринок блакитних, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Одну сріблясту.
Пропускаємо першу сріблясту через 15 і сріблясту проходимо голкою. Ось так. Підтягуємо. Далі. Ось тут, як ви можете бачити, у нас є бісеринка, на якій був зв'язаний вузлик. Далі ми набираємо 3 бісеринки блакитні і проходимо голкою через ось так 5 бісеринок. Сріблясту, 3 блакитні і сріблясту. Підтягуємо. Далі нам потрібно дійти до цього моменту, щоб зав'язати вузлик на оцій нитці. Як ми це робимо? Проходимо через 3, проходимо через ось тут 3. Бачите, тут нічого не видно, нитка ховається. Далі проходимо ось так і проходимо через ось цю вузлову бісеринку. Після чого ось ці два крайчика нитки ми можемо зв'язати на вузлик. Раз, два, три. Щоб не було видно ось цього вузлика, який в нас тут. Що ми робимо? Я ось так обрізаю нитку. Бачите, щоб були рівні краї. Ось так, бачите, ось вони в мене рівні. Далі, ось ці два краї вставляємо в голку. Я вставила два кінця нитки в голку і далі проходимо. Бачите, у нас тут виходить вузлик. Ось у нас. Ось. І далі ми проходимо голкою, так, щоб цей вузлик заховати, проходимо через ось цей весь ряд по напрямку вгору. Ось. Бачите, і зовсім нічого не видно. Далі я пройду ще через ось цю верхню бісеринку сріблясту і повернусь назад, тому що в мене це дозволяє нитка зробити. Якщо б в мене була коротша нитка, можна було б просто на тому ж етапі обрізати і на цьому закінчити. Далі я пройду, зараз поверну і пройду голкою ще скільки, а ні, в ту сторону піду. Скільки можу, до закінчення нитки стільки пройду, але це робити вже зовсім не обов'язково. У нас там зав'язаний вузлик, ми вже точно знаємо, що наша робота не розпуститься, це просто щоб заховати нитку, щоб не обрізати просто зайвий раз.
Ось що в нас вийшло. У нас виходить ось така спідничка. Далі нам необхідно з'єднати верхню частину і з'єднати нижню частину. Що ми зараз і зробимо. Дивіться, друзі, що я роблю. Я зав'язую вузлик. От зараз проходжу через любу першу ліпшу бісеринку і зав'язую ось тут вузлик. Залишаю достатньо великий кусочок нитки, сантиметрів 10-15, щоб потім можна було спокійно закінчити. Цього вузлика на бісеринці видно потім не буде, але його треба зав'язати. Далі з'єднуємо абсолютно всі хвостики, нічого не пропускаємо. Ось так всі хвостики зшиваємо. Ось так. Проходимо всі хвостики, абсолютно всі. Всього у нас цих хвостиків 23 штуки. Ось так, акуратненько. Насправді це дуже проста робота по з'єднуванню, але вона займає трохи часу. Ось у нас зшито з одного боку все. Далі ми з'єднуємо ось так. І важливий момент, я проходжу голкою ще раз по колу. Ось так дійшла до кінця ряду. І далі ми з вами зараз повторимо абсолютно те саме, що вже повторювали. Я проходжу ще через ось цю бісеринку. Знову дві ниточки. Зараз я тут зав'яжу на вузлик. Раз, два. Дві ниточки рівнесенько обрізаємо і одягаємо їх в голочку. Одягла я в голочку, проходжу через дві бісеринки, бачите. Далі проходимо через весь ряд, ось так. Проходжу вниз через кілька бісеринок, хоча можна цього вже і не робити, як я і говорила, можна просто обрізати. І на тому все. Ось так. Тут на цьому етапі я обрізаю. У нас виходить ось така спідничка, з одного боку, бачите, у нас шита, з іншого ні. Далі беремо кульку і одягаємо її. Може не влазити, тому я ось так зніму.
І ось так одягаю. Ось. Дивимося, щоб все було акуратненько, витягуємо всі хвостики зсередини. І далі нам необхідно повернути ось так це діло. І тут зшити абсолютно так само, як щойно я вам показувала з цієї сторони. Ось так. Зараз я постараюсь зменшити. Ось так, бачите, у нас зшито зверху акуратно. Знизу ще потрібно хвостики подіставати ось так. Тут можна вже одягти оцю штуку. Ось. І все у нас виходить красивенько і акуратненько. Далі, так як я вам показала щойно зверху, так само пришиваємо, зшиваємо нижню частинку. І так, друзі, ось така кулька в нас вийшла, дякуючи сьогоднішньому майстер-класу. Дуже надіюсь, що у вас все вийшло, що майстер-клас був для вас зрозумілим і корисним. Не забувайте підписуватись на мій канал, доєднуйтесь до спільнот в соціальних мережах, посилання є в описі до цього відео. Також всі корисні посилання залишила вам під відео. Ще раз нагадую, щоб ви не забували ставити вподобайки та писати коментарі, тому що саме так YouTube розуміє, що україномовний контент може бути цікавим і корисним. До зустрічі в наступних майстер-класах!